На Прикарпатті медики фіксують значне зростання кількості хворих на туберкульоз, а відтак закликають у мешканців громад регулярно обстежуватись, аби вчасно виявити та запобігти розвитку хвороби. Тему продовжить наша Вікторія Резун.
В Івано-Франківській області зросла кількість хворих на туберкульоз в порівнянні з аналогічним періодом минулого року на 20%.
Найвищі рівні захворюваності були у Івано-Франківському, Коломийському та Надвірнянському районах. І ріст захворюваності в цих районах коливався в межах від 35% у Калуському до 48% в Надвірнянському. Захворюваність серед дітей порівняно з попереднім роком практично була без змін.
Усі засоби для швидкого виявлення, а відтак і лікування туберкульозу у медичних закладах є, наголошують лікарі.
Основна задача зараз полягає в тому, щоб люди також націлювалися на стан свого здоров'я, тому що кожен має відповідати за своє здоров'я, напевно, таки в першу чергу сам. Банальний загальний аналіз крові, кардіограму, ну і, звичайно, флюорографію або рентгенографію органів грудної клітки.
Основні симптоми туберкульозу, кажуть медики, це кашель, який триває більше 2 тижнів, загальна слабкість, різке схуднення та температура. На них потрібно звернути особливу увагу.
Симптоми, які, в принципі, характерні для будь-якої інфекції, і тому люди не завжди звертають одразу на це увагу і звертаються вже, на жаль, на пізніх і запущених стадіях. Більше 60% випадків, які виявилися минулого року, на жаль, є запущеними і з деструкціями, тобто з розпадом легеневої тканини. Це свідчить про те, що людина виявилася вже в пізній стадії і не методом профогляду, а за самозверненням.
Тому медики вкотре наголошують на регулярних обстеженнях, аби вчасно виявити та запобігти поширенню цієї недуги.